Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів за участю Джейсона Стейтема. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Люк Райт був одним з кращих поліцейських Нью-Йорку, проте наразі приймає участь у нелегальних боях без правил. Одного разу замість того, щоб програти підставний поєдинок, Люк відправляє свого суперника в глибокий нокаут, через що місцевий кримінальний бос втрачає велику суму грошей. Аби помститися, він вбиває дружину Райта, проте самого чоловіка залишає живим. Не бачучи сенсу у своєму існуванні, Люк вирішує покінчити життя самогубством. Проте в останній момент він помічає маленьку дівчинку, яка потребує допомоги. Виявляється, Мей володіє секретною інформацією, і тепер усі, починаючи від продажних копів і закінчуючи китайською мафією, хочуть її спіймати. Водночас Люк робить все, аби захистити невинну дівчину. Через економічну кризу у США величезна кількість людей залишилася без роботи і засобів існування, внаслідок чого рівень злочинності почав дуже швидко зростати. Виправні установи так само перестали отримувати фінансування від держави та були змушені шукати гроші самостійно. Директор в'язниці Термінал Айленд Хеннесі придумує унікальний план зі збагачення закладу, влаштувавши масштабну і видовищну подію під назвою «Смертельні перегони», де за кермо автомобілів мають сісти самі ув'язнені. Трансляція перегонів збирає величезну аудиторію біля екранів і тому приносить колосальний дохід. До того ж переможець декількох етапів отримує свободу. Одним із головних кумирів глядачів є гонщик на прізвисько Франкенштейн, який під час чергового заїзду гине. Розуміючи, що ця подія дуже сильно вдарить по рейтингах, Хеннесі вирішує знайти йому заміну та оголосити, що Франкенштейн живий. Головним кандидатом на вакантне місце стає колишній професійний гонщик Дженсен Еймс, який отримав термін за вбивство власної дружини.
Професійний найманець Чев Челіос виконує замовлення кримінального авторитета Карліто, вбиваючи непотрібних йому людей. Наступним завданням кілера стає ліквідація голови мафіозного клану, який став на заваді прибуткового бізнесу боса. Челіос успішно ліквідує конкурента, проте Карліто його зраджує, уклавши угоду з запеклим злочинцем Рікі Верона. Прокинувшись вранці, Чев знаходить дивний диск, подивившись який він дізнається, що йому вкололи дуже сильну отруту, яка вб'є його протягом декількох годин. Челіос телефонує своєму особистому лікарю, який повідомляє, що дію отрути можна призупинити великою кількістю адреналіну. Тепер Чеву не залишається нічого іншого, як постійно підтримувати навколо себе дуже небезпечну і напружену обстановку. Проте з кожною хвилиною шансів врятуватися залишається все менше. Детектив Том Брандт багато років працює в поліції Лондона та славиться своїм важким та безкомпромісним характером. Він чудово справляється зі своїми посадовими обов'язками, проте дуже часто порушує встановлені правила та переходить межу закону. Одного разу Брандт вистежує і сильно б'є вуличних головорізів, які намагалися викрасти чужу машину, через що очільник поліції приймає рішення звільнити самовпевненого підлеглого. Тим часом на вулицях міста починає орудувати маньяк, жертвами якого стають виключно поліцейські. Такі обставини змушують керівництво Бранта дати йому ще один шанс, адже він єдиний, хто зможе вийти на слід злочинця. Незабаром Тому вдається затримати маньяка, однак через відсутність доказів злочинця відпускають. Досвідчений грабіжник Паркер є справжнім професіоналом своєї справи, який завжди дотримується певних правил поведінки. Він ніколи не грабує бідних та не завдає шкоди людям, які на це не заслуговують. Одного разу, відмінно провернувши пограбування, Паркер несподівано категорично відмовляється від наступної справи. Невдоволені таким рішенням подільники крадія вирішують його вбити, проте Паркеру вдається залишитися живим. Змінивши ім'я та особистість, чоловік збирається знайти та жорстоко помститися своїм кривдникам. Він дізнається про наступні плани своїх подільників та за допомогою місцевої ріелторки Леслі Роджерс розпочинає небезпечну махінацію, яка допоможе йому повернути все, що у нього колись відібрали.
Колишній десантник Френк Мартін живе у Франції та займається прибутковим бізнесом, суть якого полягає в перевезеннях різного виду вантажу узбережжям країни. Співпрацюючи з дуже впливовими людьми, Френк розробив для себе три основні правила, яких неухильно дотримується: ніколи не дивитися вантаж, який він перевозить, не уточнювати імен замовника та одержувача та ні за яких обставин не змінювати умов договору. Проте одного разу, перевозячи посилку підозрілого клієнта на ім'я Уолл-стріт, Френк розуміє, що його вантаж у великій сумці виявляється живою людиною. Уперше за весь час Мартін порушує правило, зазирає всередину пакета та бачить там красиву жінку, яка виявляється донькою впливового китайського мафіозі. Колишній спецпризначенець Джозеф Сміт страждає від психічного розладу, адже під час однієї з військових операцій чоловік втратив усіх товаришів по службі. Тепер він звичайний безхатченко, який намагається знищити в собі почуття провини за допомогою алкоголю. Під час однієї з вуличних сутичок Джозефа помічають представники китайської мафії та пропонують йому роботу. Частину зароблених грошей він витрачає на благодійність безхатченкам, купуючи їм їжу і теплі речі, які передає через польську черницю Христину. Водночас Джозеф намагається знайти свою давнішню подругу Ізабель та згодом, дізнавшись, що дівчина вбита представниками мафії, вирішує помститися зловмисникам.
Террі Лезер займається продажем раритетних автомобілів та наразі переживає не найкращий період у житті. Одного разу його знайома Мартін пропонує Террі пограбувати один з найбільших банків країни і тим самим вирішити усі фінансові проблеми. Набравши команду і розробивши хитромудрий план, вони беруться за справу. Знявши приміщення неподалік від банку, грабіжники роблять підкоп під сховище і спустошують його настільки вправно, що факт пограбування виявляється лише тоді, коли банк відкривається. Проте, як незабаром з'ясовується, серед вкрадених грошей і коштовностей є дещо не менш цінне. Водночас команда грабіжників виявилися звичайними пішаками в грі впливових людей, адже співробітники спеціальних служб знали про пограбування та вирішили скористатися ситуацією, аби отримати секретну інформацію про членів королівської сім'ї, яка зберігалася в засекреченому банківському сейфі. Секретна група агентів британської розвідки, очолювана Хетті Шоу, готує операцію з вилучення потужної біологічної зброї. Під час виконання місії спецпризначенці потрапляють у смертельну пастку, влаштовану модифікованою надлюдиною Брікстоном Лором. Щоб захистити вірус від потрапляння до рук лиходія, Хетті вводить його у власне тіло, і тепер у неї є лише 72 години на пошуки протиотрути та порятунку людства від біологічної загрози. Невдовзі про цей інцидент дізнаються спецслужби країни, які посилають Декарда Шоу та Люка Хоббса на пошуки втікачки для повернення викраденої ампули з вірусом. Двоє заклятих суперників вирішують об'єднатися та на певний час залишити свої розбіжності осторонь заради порятунку мільйонів людей і життя сестри Декарда. Команда глибоководного батискафа займається спостереженням за підводним життям у рамках міжнародної програми. Одного разу під час чергового занурення судно атакувала невідома та дуже агресивна істота, яка вже протягом мільйонів років Вважалася зниклим видом. Пошкоджений батискаф знаходиться на дні величезної тихоокеанської западини. Екіпаж перебуває у справжній пастці, а часу на порятунок залишається все менше. Керівник експедиції вирішує звернутися за допомогою до підводника Джонаса Тейлора. Чоловік має допомогти команді врятуватися від величезної істоти, тим паче, що колись Джонас вже зустрічався з цим самим кошмарним створінням. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!